Гонка між е, Gemini, Claude та G P T набирає оборотів, і компанія OpenAI викатує нову версію G P T п'ять крапка два. Здавалося б, вроді якби мінорне оновлення, але насправді після деяких тестів, особливо в тих задачках, які я зазвичай використовую різну, ну, різні моделі, там Gemini або той самий Claude, відповідно, G P T п'ять крапка два на здивування мені показала дуже круті рішення. Тому в цьому відео поговоримо про те, наскільки крута або навпаки, наскільки зафейлилась у деяких задачах G P T п'ять крапка два, де її є зміст використовувати, де немає. Ну і відповідно все це будемо розбирати не на якихось абстрактних задачах, а відповідно на тому, що ми зазвичай використовуємо у своєму повсякденному житті або бізнесу. З вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web три університету Learn to Earn Global та I T компанії A S Global. Ми допомагаємо вашому бізнесу провадити культуру A I мислення та використання штучного інтелекту, консультуємо та е, надаємо A I рішення у вигляді тих же самих A I-агентів для вашої компанії. З вас лайк, підписка та дзвіночок за максимально актуальну інформацію. А ми давайте погнали. І так, починаємо з першого. Introducing G P T п'ять крапка два. Що це за така чудо, що це за модель і е, що з нею далі робити? І так, давайте почнемо з першого. Коли ми дивимося на ці показники, тобто G P T п'ять крапка два Thinking, п'ять один Thinking, і ми бачимо, що вона просто, ну, в рази, не то, що там чуть-чуть, а в рази круче попередньої версії п'ять крапка один, яка була, в принципі, непогана. І це аж насторожує, тому що навіть в інших бенчмарках, в порівнянні з моделями Gemini, з моделями Claude, вона також виглядає дуже-дуже крутою. Та S W E Bench на сьогодні п'ятдесят п'ять і шість – це один з найбільших показників, якщо я не помиляюся, він навіть, оце якраз S W E Bench Verified, він, якщо не помиляюся, навіть більше, ніж Opus чотири крапка п'ять, що, яка на сьогодні є найкрутішою моделлю, ну, по крайній мірі, була в свій час. От, тому, тому всім показникам він номер один по бенчмаркам. І чи так це? <laughs> Давайте будемо зараз розбиратися, тому що на хвилиночку сто відсотків вона виконала тест без тулзів, без інструментів. Тобто в математичних задачках вона номер один. І чи так це? Ну, насправді, ну, показники реально дуже круті. І просто, знаєте, тут навіть не те, що е, порівняння з іншими моделями, чи вона класна, чи вона не класна. Ви просто задумайтесь на хвилиночку, що ще буквально пару років тому назад ми дивилися на G P T три з половиною і казали, та якесь воно тупе там. Ні, з однієї сторони було таке, ух ти, як круто воно робить, а з другої, та щось воно тупе, щось воно не так робить. На сьогодні воно вирішує математичні задачки на сто відсотків.
Кожну задачку, на хвилиночку. На сьогодні він пише код круче людини. На сьогодні він думає навіть дечому круче людини. Тобто ми доходимо до того, що оцей темпи зростання, швидко, швидкі зростання АІшки і нових моделей, нових, нових моделей, вони вже якби зупинилися, і зараз ми переходимо в якість. Тобто двадцять шостий рік – це буде рік якості ей ай-агентів, які вже не просто будуть виконувати, о, прикольні текстики написали, зображення згенерувало. Ні, вони будуть вирішувати наші задачі, конкретно наші задачі, і вирішувати їх на досить високому рівні, тому що ті показники, які ми вже зараз бачимо по бенчмаркам, ну, вони дуже-дуже достойні. Тому погнали тепер дивитися, що же він може. Ну, тобто, валь-, перформанс у нього максимально крутий, я не знаю, чи є зміст на цьому зупинятися більше, але давайте перейдемо до того, що ми реально використовуємо в е, житті. Ну, тобто, по крайній мірі, я його використовую майже кожен день. Мені е, треба, по-перше, розуміти цифри, мені треба розуміти фінансові показники моєї к-, компанії і моїх компаній, тому що вона не одна. Е, і, відповідно, розумі-, е, плюс до всього, ми займаємося інвестиціями. Мені треба д-, аналізувати компанії, е, інші, особливо публічні компанії, е, і робити під цю всю історію презентації та е, Excel. Відповідно, що ми маємо? Е, Планер показує п'ять крапка один сьогодні, п'ять два. Тобто він його набагато якісніше, ефективніше оформлює, показує і так далі. Cap table. Е, тобто, знову ж таки, всі розрахунки правильні, тут воно було неправильно. І Project Management, він його робить уже не в форматі якогось незрозумілого цього, а він, е, дійсно вибудовує його як класний, е, той же самий е, дешборд е, з усіма датами, ключовими чекпоінтами і так далі. Ну, при тому, що промпт у нього, як бачите, такий, ну, дуже-дуже даже немаленький. Тобто йому треба було розбити дуже-дуже детально от весь цей е, промпт. До речі, ми його також з вами використаємо для роботи. Тому що я зробив? Я просто взяв Excel е, і попросив його, попросив його е, на основі цієї Excel створити книгу Excel, деталізовану статистику по співробітникам, автомобілям, е, коштам і фінансовому стану по місяцям продажу. Тобто, що я йому дав? Я йому дав десять тисяч автомобілів, різні продажі з ВІН-кодами, різна марка, е, модель е, і так далі. І попросив зробити мені зведений Excel-звіт. І що ви думаєте, він зробив? Думав на хвилиночку двадцять одну хвилину. На хвилиночку двадцять одну хвилину ця штука думала. На виході мені видала ось такий звіт. Маємо готовий дешборд на основі даних, тобто вона структурувала всі дані, от які я їй давав, бачите, даних в мене тут велика кількість, він їх це все проаналізував. Тобто тут, ну, десять тисяч цих рядочків і на п'ятнадцять колонок. І далі, перше, Звіт, статистика по співробітникам. Кожен співробітник, хто скільки продав, є розрахунок, скільки реально, скільки продано, скільки зароблено, загальна сума, все, все б'ється одне з одним. Далі статистика по маркам автомобілів, топ п'ятдесят автомобілів за доходом, Rolls-Royce нормально продається в моїй, в моїй таблиці. Далі маємо фінансовий стан по місяцям, тобто повністю розбитий. Бачите, він навіть графіки зробив, вони зробив їх маленьких, можна їх там розбити вже більше, менше, але факт той, що він у нас є. Розбито повністю по всім доходам, при тому, що табличка була максимально е- не так, ну, не так, е- нелогічною, не такою, як він її звів. Далі кошти та склад, розподіл по всім статусам, за локацією і так далі. Ну, красавчик, зробив мені такий невеличкий дашбордик з основною інформацією. От раз і два. От раніше, раніше максимум, що він міг зробити, це веселу табличку без форматування білого кольору і все. Тобто зараз він прокачався, прокачався він, як бачите, в рази круче, і робота з Excel тепер реально ефективна, реально класна. І насправді, якщо ви подивитеся, то він зараз ну, там ніякі формули не пише, але насправді всі ці формули можна прописати, тобто є певні інструменти промпт-інженерії, по яким ми можемо спокійно собі попрописувати всі формули, вірніше, ми не ми, а він нам видасть з усіма формулами, тобто тут уже більш підхід до промптингу. Тому я дуже рекомендую вивчати, як використовувати кожен інструмент штучного інтелекту для різних задач, відповідно, тому що для вашої кожної задачі в вашому безпосередньо бізнесі або вашій спеціалізації ви маєте е, певні інструменти, які вам допоможуть вирішити. І кожен з цих інструментів необхідно правильно про... запромптити, правильно йому надати задачку, тому що інакше він буде видавати нам відповідь не з першого разу або не так, як ми це очікуємо. Тому що мистецтво промпту якраз і заключається в тому, щоб так написати промпт, щоб АІшка виконала задачу так, як ми хочемо, а не як вона хоче. Саме тому всі курси в ей ай університеті Learn to Earn Global у нас побудовані так, щоб ви мали можливість безпосередньо і нав... перше, нав... правильно писати промпти, знати, які інструменти вибрати під кожну з ваших задач, і більше того, кожен з е, цих е, промптів і кожен з інструментів можна автоматизувати. Тому те, як автоматизувати, також е, ви зможете розібрати. Тому на, дуже рекомендую, підключайтеся, е, вибирайте курс, який підходить саме для вас, е, підбирайте курс, який найкраще підходить саме для вашої роботи, і, відповідно, Навчайтеся і будьте максимально крутими. От все це є, всі посилання є в описі до цього відео, а для корпоративних клієнтів у нас є спеціальні корпоративні навчання спеціально для, власне, з індивідуальною програмою для того, щоб впровадити ей ай-мислення в вашу компанію. Тому підключайтеся, всі посилання будуть в описі. А ми давайте продовжуємо. Відповідно, після того, як він згенерував мені табличку, я думаю, ну окей, красавчик, давай тепер будемо рухатися далі, давай згенеруй мені не просто табличку, а згенеруй мені презентажку. Тобто створи презентацію для керівництва з акцентом на огляд триста шістдесят всієї компанії. Тобто я хочу повністю подивитися на всю компанію. Що ви думаєте, ця штука думала двадцять чотири хвилини. Тобто майже двадцять п'ять хвилин він мені створював презентацію. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, які красиві презентації створював джі пі ті буквально ще до недавнього часу. Тобто вони були, ну просто нагадаю трошки, хто не користувався, це був такий квадратик білого кольору з чорним текстом і все. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз повноцінну презентацію. Тобто з фончиком, з текстом зрозумілим. В даному випадку у мене з графіками, зі звітом, з ключовою, ключовими показниками. Він зрозумів, що ми тут говоримо про автомобілі, він додав відповідно автомобільну тематику, додав, ну, власне, автомобілі на фоні, придумав все, що необхідно. Тобто він зробив класну презентацію з класній стилістиці. Тому робота з Excel-ками, робота з презентажками, вона дійсно вийшла на новий рівень, і джі пі ті, він красавчик, насправді можна його в цьому плані застосовувати. Наступний кейс, це, якщо ми ну, прям пролистаємо далі, він каже, що він мастер кодінга і, відповідно, тут створює різні, бачите, код з три де-шкою і тому подібне. Ну, власне, що я його попросив, я взяв ось цей, цей його промпт для створення такої віртуальної від, від цієї відкритки. Тобто я вставляю, я, я що йому написав? Я хочу вставити фоточку, і, відповідно, вставивши фото, моє, там, якусь мою фотку, накидаючи всяких отаких приколясів, зберег, потім собі це зберегти як цей, як певний від, відкритка, яку я можу моїм друзям відправити. Ну, для прикладу, от, от таку штуку я хочу. Що я далі зробив? Після цього я взяв і написав йому цей код. Він, як бачите, ну, верніше промпт, він, як бачите, у нас не маленький. Він мені почав писати код, старався, старався, старався. Кода, як бачите, він настрочив він дуже багато, дуже великий веселий код. В результаті він здувся. От просто давайте спойлер, доки я долистаю, він просто здувся, при тому, що здувся досить жорстко. І це не один раз. Тобто він декілька разів, тобто створити такий код в Canva просто неможливо. Тому що не, Є певне обмеження по кількості коду, який він може написати, і більше він не пише. Тобто я скільки не пробував, це четверта, здається, моя спроба була, не вийшло. Що я після цього зробив? Я взяв курсор, в курсорі скинув йому цей же промпт, от один в один, G P T п'ять крапка два я вибрав і попросив його це зробити. Ми маємо на виході, а на виході ми отримали ось такий код з такою, бачите, цей, відкриткою, яку я можу прописувати в текст, ну, наприклад, з, нов... Ой, з Новим роком. Раз. Далі. Для кого? То мої любі підписники. Далі прописуємо текст, який ми хочемо. Ви найкращі. Раз. Ой. Ви найкращі. Що, бачите, після штучного інтелекту є. Це ми додали. Відповідно, сюди я можу додати будь-яку фоточку. Тобто я йому натискаю. Бачите, завантажити фото. У мене тут є пачка всяких фоточок. Ну, давайте йому закинемо щось цікаве. Наприклад, ось таку штуку. Е, о, нічого собі я тут згенерував. Це, до речі, ми одна із пам'яток архітектури е, працювали. Так, і дивіться, далі я можу накидати все, що я хочу, що не хочу. Можу додати шрифти, розміри шрифтів змінити, там підсвітки позмінювати, накидати ще нових цих. От бачите, чух-чух-чух-чух-чух, зараз йому тут понакидаю кучу всяких спецефектів. Тобто, ну, таким чином, бачите, ми, він зробив реально інтерактивний цей. Більше того, він навіть грає музику. Тобто, можливо, ви її чуєте на фончику. Мінімум мали би чути. От, тобто, в мене є повноцінна ця, яку я можу навіть зберегти собі. Тобто, знизу, бачите, у мене десь тут є кнопочка Експорт P N G. Просто на нього натискаю і маю готовий P N G. Така штука. От, чи корисна вона, чи не корисна? Питання <laughs> під великим питанням, але на те, що ми можемо створювати нормальний, класний, інтерактивний, він мене чітко слухається коду, промпту, все, що я прописав, проаналізував і зробив це набагато швидше, ніж він робив презентацію, це вже факт. Тобто на сьогодні він дійсно по коду, він пише чітко, як ми йому прописуємо, він слухається того, що ми йому написали, і виконує. Тому, тому да, по коду йому можемо ставити плюс не один, а можливо навіть і більше. Ну і, в принципі, всі відгуки, як бачимо, сюди плюсики. Ну, понятне діло, що ті компанії, які купили OpenAI, вони мусять ставити плюс. Е, наступне. Відповідно, великий контекст. Тобто він аналізує зараз і розуміє великий контекст до двохсот п'ятдесяти шести тисяч токенів. В принципі, він може проаналізувати без збоїв, без помилок. Це перший момент. Другий момент, він навчився краще бачити, тобто vision у нього краще працює.
Давайте це протестуємо. Я тому, ну, власне, це і, і тестив, тому що часто треба просканувати якусь пі ді еф-ку з текстом, вижати звідти інформацію. Відповідно, окей, ти красавчик, ти кажеш, ти це можеш, от бачите, показує все, що тільки все підряд. Давай це перевіримо. Що я зробив? Я йому дав таку штуку, це чарівник з країни Оз, і відсканований, тобто це все не читабельно, тобто це, це все треба, це все зображення. От, і, і закинув йому книжку, написав: проаналізуй і надай мені короткий summary, використовуючи джі пі ті Vision. Він все проаналізував, дійсно описав, що, е, про що ця книга, е, і, і далі надай мені весь текст в оригіналі із цитатою сторінки тридцять сім. Він надав, він надав частину тексту, але тут є певні обмеження, що він не міг всю цитату видати, тому що авторські права, але книг, але номер тридцять сім трохи не те згад-, не те врахував, тому я написав, що це інша сторінка. І він тоді слайд тридцять сім у пі ді еф, тобто пі ді еф page тридцять сім, для нього це ось ця, а сторінка тридцять сім у книжці, там де надруковано тридцять сім, це зовсім інша, і він дійсно надав перше речення, от точно так, як тут у нас е, прописано. Тобто перше речення абсолютно правильно. Так, і в принципі ми можемо йому навіть описувати, що, наприклад, що це ми маємо? Сторінка у нас, е, я навіть скопіюю йому цю штуку, е, і можу йому описати, що зображено на, зображено на сторінці із підписом, і написав, написав йому підпис. От, тобто він аналізує, аналізує він досить швидко, насправді. Бачите, забрав собі пі ді еф-ку, зараз буде шукати, де сторінка з таким підписом, і теоретично має намалювати, що Дороті дивиться на це опудало з котом, кіт на нього теж дивиться, і тут якась відбувається дуже весела сценка. Так, тобто, бачите, він почав витягувати текст, аналізувати, і займає в нього це насправді досить багато часу. О, бачите, він зрендерив пі ді еф-ку в пі ен джі зображення, потім це пі ен джі зображення він передасть на аналіз, і на виході ми з вами отримаємо готовий висновок. Скільки це в нього займе часу? Ну, під великим питанням, тому що може, може зайняти дві хвилини, може зайняти двадцять дві хвилини. Я, бачите, презентажки він створював довго. Так, що він пише? Вроді знайшов, да, ілюстрацію. Тепер шукає е, опис ілюстрації для цього документу. Знову, і це все він пише код. Тобто, якщо ми так подивимося, бачите, він всю свою думалку, якщо врахувати, о, зображення він скинув не те.
Е, ну, зараз отримуємо якусь відповідь, але я думаю, що він піде е, переписувати, тому що зображення, ну, зовсім не те. Він не ту сторінку знайшов, для нього це page сорок чотири, але, але, дивіться, а, пішов далі, все правильно. Перший, перший раз не те, він зрозумів, що там нема того тексту, і пішов на іншу сторінку, і знайшов її правильно, page сорок п'ять. Тобто, логіка, він пише код, ділить P D F-ку на е, зображення, аналізує зображення, використовуючи G P T Vision, і надає нам безпосередньо відповідь. Це пішов читати цей. Так. Зображена кольорова ілюстрація. Дороті сидить на дерев'яному паркані, сперши підборіддя на руку і замислено дивиться на опудало, яке висить прикріплене на жердині. Унизу біля паркану Тото стоїть, упершись лапами в дошку, ніби теж розглядає опудало. Який він красавчик. Все правильно. Тобто в даному випадку він дійсно навчився це класно робити. Питання таке, ну, в OpenAI давно були всі ці можливості. Тобто, ну, з точки зору мені для бізнесу от постійно треба це було використовувати. В них були ці можливості, я більше ніж впевнений, ще не, не зараз, а набагато-набагато раніше. Чому вони його не викатили? Тобто, чому треба було чекати Gemini, що він прийшов всіх з'їв, ви зрозуміли, що, щоб мене YouTube не забанив, показав, як можна, і після цього тільки чат вирішив, OpenAI вирішили тільки викатити нову версію е, своєї моделі. Тобто, логічно чекаємо ще одну версію, яка буде правильно генерувати нам зображення, тому що е, інакше, ну, G P T буде все одно відставати, тому що Gemini насправді набагато краще пише е, текст, я його краще використовувати для ведення соцмереж, він набагато краще генерує зображення. От те зображення, яке я сьогодні показував, було згенеровано Gemini. Тобто поки що я не бачу, що прям ChatGPT дуже сильно в його сторону під, підемо, тому що все-таки Claude так само виконує всі ці задачі давним-давно вже, і корпоративні підписки навіть на того ж Claude набагато ефективніші і з, і з більшим функціоналом, ніж той же самий ChatGPT. От, тому тут ще одне таке велике питання, чи це дійсно допоможе OpenAI знову відновити свої позиції лідера. Ну, хоча він лідером поки що все-таки ще лишається, але вже починає потроху відставати. І код червоний, як бачите, спрацював досить непогано. От, тому робота з текстами, робота з зображеннями, робота з пі ді еф-ками страшними з зображеннями в нього працює, він дійсно працює, використовуючи агентський підхід. І все це говорить тільки про одне, що гонка продовжується, і я думаю, що найближчим часом ми отримаємо ще якісь прикольні оновлення від інших компаній, тобто подарунки на Новий рік у нас все-таки не завершуються. І на хвилиночку компанії OpenAI вже десять років. Тобто це така от Молода, а в той же, той же час зріла компанія, яка дуже активно починає далі розвиватися. Тому, тому дивимося за новинами, навчаємося і використовуємо штучний інтелект правильно. З вами був Михайло Пацан. Навчайтесь, будьте успішними і побачимось з вами на наших навчальних програмах по використанню штучного інтелекту та фінансів і інвестицій.